Прив'язаний до Росії і матеріально, і духовно, Харків, здавалося б, ідеально утвердився в ролі головного офіційного міста комунізованої України. Це ніби демонстрували і ці травневі урочистості тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Ось комуністичні керівники впевнено прямують на трибуну. Павло Постишев, секретар Ц К, довірена особа Сталіна. Праворуч від нього Станіслав Косіор, формальний партійний лідер. Панас Любченко, голова тодішнього уряду України. А позаду них всесильний Всеволод Балицький, голова Ге Пе У. Вони на трибуні в Харкові, але стояти їм тут недовго. Вони переїжджають до нової столиці і вже знають коли. Два тижні тому, дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, затверджено дату переїзду – двадцять третє червня. Але це цілком таємна інформація. Офіційно оголошено, що переїзд відбудеться десь восени, як тільки в Києві все підготують. Отже, все, як завжди у більшовиків, відбувається за умов суворої секретності. Хоча, звернімо увагу, переїхати до Києва має близько семи тисяч осіб. У першій половині тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Київ лихоманило. Для більшості киян переїзд столиці виявився цілковитою несподіванкою. У газетах про переїзд майже нічого не пишуть. А серед мешканців міста швидко поширюються чутки про те, що у них масово відбиратимуть житло, а будівлі інститутів передаватимуть центральним установам і наркоматам.
Вражає поспіх, з яким готувався переїзд столиці. Якщо рахувати від вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, коли на засіданні Політбюро було прийнято рішення про перевод столиці, то на організацію і переміщення було відведено всього п'ять місяців. Рекордно короткий термін. В який же спосіб вдалося вирішити ці проблеми, пов'язані з переміщенням до Києва шістдесяти шести урядових установ і майже семи тисяч чиновників з їх сім'ями?
Ось що пише Балицький, голова комісії, першому секретарю Ц К К П Б У Косіору. Размещение переводимых в город Киев центральных учреждений и наркоматов вследствие незначительных сроков переезда было намечено произвести путем использования наличных помещений в городе Киеве за счет уплотнения, перемещения местных учреждений и вывода из Киева ряда вузов.
Отже, квартирне питання комуністична влада взялася розв'язувати у звичний для неї спосіб.
Павло Постышев Всеволоду Балицькому, двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Всеволод Аполлонович, надо обязательно семьи арестованных контрреволюционеров-националистов выгнать из квартир и обязательно выселить их из пределов Украины на север. С работы членов семей арестованных надо немедленно снять, с учебы тоже. Повторяю, надо как можно скорее выселить семьи из Украины, а также и всех тех, кто с ними жил в одних гнездах. Хотя, может быть, на последних пока фактического материала и не имеется, но все равно это, несомненно, одна шайка-лейка. Это не только мое личное мнение. Павел Постышев.
Всеволод Аполлонович – це Балицький, голова Ге Пе У України і одночасно голова урядової комісії з організації переїзду урядових установ і керівництва новим будівництвом у Києві. Вже на перше липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у киян вилучили дві з половиною тисячі кімнат. І ще п'ятсот кімнат знайшли у дачно-санаторній зоні під Києвом. І нарешті очистка від неблагонадежного елемента дала урядовцям ще п'ятсот кімнат. Інших чиновників запланували тимчасово розселити у київських готелях. А сам Всеволод Балицький розмістився ось тут, у цьому будинку, який колись належав київському аптекарю Октавіану Бєльському. Розмістився з родиною, а на облаштування тоді витратили суму фантастичну – майже один мільйон радянських рублів. Офіційно більшовики називали кілька причин переміщення столиці. Це зміцнення промислових районів, необхідність розвитку правобережних сільськогосподарських районів, необхідність бути ближче до правобережжя, щоб там розвивати національно-культурне будівництво. Це необхідність вирощування своїх кадрів з українських робітників і селян. Але, безумовно, були і потаємні політичні причини такого рішення, неочікуваного і раптового лише для маси, свідомо відстороненої тоталітарною владою від політики.
Першим ідею про повернення столиці до Києва озвучив другий секретар Ц К К П Б У Павло Постишев.
Постишев приїхав у тридцять третьому році.
В січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Україну і приїхав як посланець.
У складі, у складі бригади.
Та він привіз з собою команду велику.
Як? Так.
От, і був страшенно е, потужною фігурою. Це була довірена особа Сталіна, фактично, бачите. Павло Постишев фактично керував Україною. Він безпосередньо контактував із Сталіним. Він не лише жорстко забезпечував виконання плану хлібозаготівель за умов, коли в Україні лютував голодомор, Постишев ще й назвав уявних винуватців голоду. Ними стали самі українці, тобто приховані петлюрівці і націоналісти. У січні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у Москві розпочався сімнадцятий з'їзд Всесоюзної компартії. Постишев і Всеволод Балицький на вокзалі у Москві. А напередодні вони засідали у Харкові на дванадцятому з'їзді Компартії більшовиків України. На пленумі, тобто спочатку у вузькому колі, Постишев вперше озвучив ідею – столиця повинна переїхати з Харкова до Києва. Балицький, який був поруч, кидає репліку. Щось ніхто не аплодує. Нічого, відповідає Постишев, потім аплодуватимуть. Зал засідань сімнадцятого з'їзду В К П Б у Кремлі. Ось Постишев в президії з'їзду. Весь час тримається поруч із Кагановичем, Сталіним. Тримається як особливо наближений до вождів. Недаремно саме Постишеву доручили головувати на десяти із двадцяти шести засідань з'їзду. Леонід Іванович, в той час у будь-якому починанні обов'язково повинно було виявлятися чиєсь авторство. Не могло бути в той час якихось таких ініціатив, які могли приписуватися окремій особі чи там групі осіб, колективу якомусь. Зараз можна цитувати керівників в той час, наприклад, Кагановича, який казав, що у кожній аварії должна бути фамілія, ім'я і отчество. <laughs> Він говорив. Хто, власне, був ініціатором, хто був автором цієї ідеї і відповідних проблем?
Тут питання риторичне. Хто саме е, вирішив, е, прийняв це рішення? Спасибі Сталіну.
Так, черговий раз.
тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік вважається етапним для сталінської диктатури. Ще напередодні сімнадцятого партійного з'їзду у газеті «Правда» з'явилась стаття, написана Карлом Радеком. Вона вперше безсоромно, відверто, масштабно вихваляла генерального секретаря. Починалася кампанія по міфологізації Сталіна. сімнадцятий з'їзд В К П Б називали ще з'їздом переможців. Власне, так і було. До з'їзду Сталін зім'яв та розтрощив усіх своїх політичних опонентів – Каменєва, Зінов'єва, П'ятакова, Радека, інших. На з'їзді їм дозволили публічно каятись і вихваляти вождя. Оскільки вже давно в країні все вирішувала одна людина, можна не сумніватися, що Постишев лише озвучив ідею хазяїна, себто Сталіна. Але заради чого? Який політичний та ідеологічний сенс повернення столиці до Києва? У політичному плані це безсумнівно був виразний жест ворожому капіталістичному оточенню. Мовляв, ми настільки зміцнилися вже, що можемо посунути свою столицю на захід. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого до фактично кінця тисяча дев'ятсот двадцятих років в Україні існувала небезпека збройного спротиву режиму. То було небезпечно віддалятись від російського кордону, тому Харків і зробили столицею. Інша справа тепер. Це Ха Те Зе, знаний колись у Радянському Союзі Харківський тракторний завод. Будувати його почали у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Спроєктований і побудований він був, до речі, за допомогою іноземних фахівців. А у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять першого року тут розпочався випуск перших тракторів.
Чтоб в сердце буржуазным гадам по коминтерновской стезе летела сталинским зарядом литая марка ха тэ зэ.
Недаремно Сталін наполягав на прискорених темпах індустріалізації. Побудувавши, як стверджувалось на сімнадцятому з'їзді В К П Б соціалізм в одній окремій країні, він плекав потаємні плани розширити фронт соціалізму якомога далі, на захід, а в ідеалі на всю Європу. Отже, крім офіційної, можемо назвати інші версії переїзду столиці із Харкова. Тут знаходилось оборонне виробництво, заводи, які працювали на війну. Водночас, оскільки це столиця, тут знаходилось представництво іноземних держав. Ось тут, наприклад, знаходилось представництво Німеччини. Значить, хтось міг цікавитись військовими секретами. І нарешті ще одна версія. Готуючись до війни, Сталін вже тоді формулює свої претензії до Польщі щодо Західної України. А легітимніше такі зазіхання могли виглядати саме з Києва, а не з Харкова. Ось тут, у цьому історичному будинку, спочатку цирку, а потім театрі Міссурі відбувся фінальний урядовий мітинг. На ньому виступив Григорій Петровський. А потім урядовий кортеж рушив вулицею Карла Маркса до вокзалу, вулицею вщент заповненою багатотисячним натовпом. Провожали вождей, друзей, товарищей. Так розпочинався сюжет «Союз кіножурналу», який висвітлював події тих днів двадцять третього — двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. А ось тут, на самій привокзальній площі, вишикувався почесний караул у три тисячі осіб і сім тисяч представників харківських промислових підприємств. Це мало бути грандіозне політичне шоу. А потім уся партійно-урядова верхівка сідала в урядовий потяг, і разом з нею за одну ніч столиця опинялась у Києві.
З Києва до інших міст України було переведено дванадцять вищих учбових закладів, два технікума і один науково-дослідний інститут. Ліквідовано два вищих учбових заклади та один технікум. А в межах Києва було переведено дванадцять вишів, двадцять п'ять міських установ і два музеї. І це була тільки перша хвиля переміщень.
До моменту, коли вранці двадцять четвертого червня урядовий потяг прибув до нової столиці, Всеволоду Балицькому вдалося розмістити у Києві першу чергу з тридцяти центральних установ і наркоматів. Був теплий літній день, оголошений з нагоди переїзду партії та уряду святковим і вихідним. І, здавалося, ніхто не почувався засмученим.
Насправді партійному керівництву будь-якої радянської республіки було байдуже, де знаходилась столиця. Вона була там, де в даний момент знаходилось Політбюро і Ц К. Адже для них столиця асоціювалась не з історією народу, а з центром влади.
Коли потяг з урядовцями підійшов до платформи вокзалу, Київ привітав його сто одним залпом. Перед залізничним вокзалом спорудили, як ви думаєте, що? Тріумфальні ворота. А на фасаді сяяли величезні літери «Радянська Україна – невід'ємна частина ес ер ес ер». Напередодні у Києві провели роботи по озелененню міста. Не лише висадили сотні дерев, а й прикрасили фасади будинків гірляндами живої зелені і квітів. Об одинадцятій тридцять мав відбутися парад частин київського гарнізону. Стрілецькі, артилерійські, мотомеханізовані частини пройдуть бруківкою древніх вулиць на колишній Софійський майдан, а нині площу Героїв.